Зимова казка. Час війни. Місце нашого саду. На Україні п'ятнадцяте грудня пройшло, ну, буквально тиждень, чуть менше даже, після того, як ми захистили свої дерева від ушастих зайців. І я прийшов подивитись, як вообще воно виглядає наш сад у снігопад. Перше, це ми обмотали стрейчем. О, нормально насипало всередину теж снігу. Так що все чітко.
В натуре класс.
Но.
Заебись. Четко.
Йдемо сюди. Дивимося наступний. Також все, все добре. Наступний. І так далі. Так наші зимують саджанці. Саджанець сорту сицилійський. Весь прикиданий в снігу. Він і так був маленький. Все закидало. О. Зимовий сад, плантація номер два. Огляд. Європейські сорти фундука посаджені в цій плантації. Як ви бачите, плантація не огороджена від зайців, тому що тут уже є прекрасний яблуневий сад. І він був коло огороджений сіткою, через те тут проблеми зайців немає. Ось така ситуація. Так зимують наші саджанці. Все, дякую.